Вітаю! Підсумуємо 17 жовтня разом. Про головне готова розповісти за мить. Президент України Володимир Зеленський перебуває з робочим візитом у Вашингтоні. Там планує зустрітися із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Глава України поспілкувався уже із представниками оборонних компаній. Були обговорені можливі шляхи співпраці для зміцнення протиповітряної оборони і збільшення далекобійних можливостей України та перспективи українсько-американського виробництва. Також була зустріч із керівниками американських енергетичних компаній. Обговорили нагальні потреби цього часу, і це дуже конкретні речі, щоб підтримати нашу енергосистему, а також довгострокову співпрацю, зазначив президент. Прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко підвела підсумки свого робочого візиту до Сполучених Штатів. Основними темами зустрічей були макрофінансова стабільність, енергетична безпека, санкційна політика та бізнес-співпраця із Сполученими Штатами Америки у стратегічних сферах.
Ми продовжуємо розвиток нашої співпраці з Сполученими Штатами. Ключові теми зустрічей нашої урядової команди цими днями у Вашингтоні – це підтримка макростабільності України та енергетики цієї зими, це продовження бізнес-співпраці США у стратегічних сферах та координація санкційної політики. Ми разом з керівництвом Міжнародного валютного фонду обговорювали можливу нову програму підтримки для України на 26-29 роки. Серію зустрічей присвятили розширенню нашої співпраці з американськими партнерами, зустрічалися з DFC, з Ексімбанком. У нас є портфоліо пропозицій в сфері імпорту газу, енергетичної безпеки в більш широкому сенсі, відновлення інфраструктури та, звичайно, критичних мінералів. Україну вже сприймають як бізнес-партнера, і ми працюємо, щоб наситити це партнерство новими змістами і створити всі умови для його продовження.
На Хмельниччині викрили масштабну схему незаконного видобутку вапняку. У Кам'янець-Подільському районі директор місцевого кар'єра протягом 2 років видобував копалини без належного дозволу. У кілька разів більше, ніж було дозволено законом. Замість 50 тисяч тонн – майже 237 тисяч. Отриману породу він продавав як легальну і заробив на цьому понад 57 мільйонів гривень. Такі дії завдали природі шкоди на близько 240 мільйонів гривень. Чоловікові вже оголосили про підозру. Справу розслідують правоохоронці області. У Кам'янці-Подільському знову провели в останню дорогу свого захисника. На щиті додому повернувся Анатолій Сафронюк, батько 3 синів, який без вагань пішов захищати Україну. Його знали як щирого, працьовитого та доброго чоловіка. На прощання із воїном прийшли рідні, друзі та побратими.
На щиті додому повернувся Анатолій Сафронюк.
Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України.
Вільно обгорнути державний прапор.
Він батько трьох синів, найстарший у перший день повномасштабного вторгнення пішов до військкомату і поїхав на фронт. Батько, не роздумуючи, одразу пішов слідом.
Міг не йти, бо син пішов старший, Богдан його, наскільки я знаю,
А тато ззаді пішов.
а він зразу каже, зразу лишив роботу, і от він робив крановщиком.
Чесний, веселий, принциповий, дуже щирий і працьовитий. Анатолій ніколи не сидів без діла і ніколи нікому не відмовив у допомозі. У серпні цього року був у черговій відпустці. Намагався зробити усе, що колись планував, наче відчував, що востаннє.
Анатолій спочатку працював тут, де 14 училище, на пилах, ці лезвія, там, чи як правильно точив. Потім пішов на кран, здається, да, Толік, працювати.
Да, автокрановщиком.
Був автокрановщиком, добрий, чуйний, як сусід, як друг. Кожний новий рік, кожний, <laughs> ну, душа людина, душа компанії. На гриби разом, кругом разом. Оце остання відпустка. Чистимо гриби, міряємося, хто більших назбирав. Каже, так, сваху він на мене казав, бо в мене дівчинка старша, в нього хлопчик старший. Не хочу, каже, так, ну, вже розслабився вдома. Кажу, давай ми тобі ногу зламаємо, шуткували з ним. Знаєте, так як по цей. Бідний, напевно, відчував, чи не знаю.
Ще молимося за спокій душі спочила раба Божого, представленого полеглого воїна Анатолія, за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Його душа боліла і за рідних, і за нерідних, і за неньку Україну. Мріяв про мирне небо і тихе спокійне життя. Він загинув 10 жовтня під час виконання бойового завдання. Поховали героя у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
На щиті до Грицівської громади повернувся захисник України Володимир Петрович Ковальчук, житель села Онишківці. У серпні 2024 року чоловік долучився до лав Збройних сил України. Солдат, старший бойовий медик із честю боронив Україну, мріяв про перемогу і робив усе для того, щоб гідно протистояти ворогу. На жаль, 25 січня 2025 року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Янтарне на Донеччині серце воїна перестало битися.
Йому назавжди 34. Живим коридором шани і вдячності в скорботі навколішках захисника провели в останню земну дорогу. У нього залишилася дружина, четверо діток, мама, брат та сестри. Співчуття рідним, вічна пам'ять та шана захиснику. Уряд розширює грантову програму «Є робота», відкриваючи нові можливості для тих, хто прагне розвиватися у сфері дошкільної освіти. Тепер державну підтримку можуть отримати підприємці, які планують відкрити приватні садочки, центри розвитку чи інклюзивні освітні простори. У Хмельницькому центрі зайнятості наголошують, це не лише шанс для освітян реалізувати власну ідею, а й можливість створити додаткові робочі місця та покращити доступ дітей до якісної освіти.
Ми розуміємо, що запит сьогодні є на якісну дошкільну освіту і, власне, приватні заклади в дошкільній освіті, центри розвитку дитини, так, дитячі садочки приватного характеру, да, дошкільні навчальні заклади мають можливість отримати грант до 1 мільйона гривень, в тому числі. Урядова програма «Є робота, власна справа», вона як стимулює початкування, тобто стартапи, так і вже підтримка діючих бізнесів. Це на придбання обладнання, це на ремонт приміщень, це на придбання меблів, в тому числі, можливо, це придбання франшизи.
У Городку зібралися представники обласної влади та громад з різних куточків Хмельниччини. Говорили про те, як розвиваються громади, чим живуть люди та що вдається робити навіть у складний час. Міський голова Городка Неоніла Андрійчук показала, як у громаді підтримують переселенців, розвивають освіту і упроваджують енергозберігаючі проєкти. Під час зустрічі учасники ділилися досвідом і прикладами успішних рішень. Вони також відвідали місцеві заклади, аби побачити результати роботи на власні очі. Такі виїзди – це можливість почути людей і зрозуміти, що потрібно робити далі. Димові шашки, гуркіт двигунів і бойова техніка. Так виглядало відкриття нового проєкту для юних українців. У Ярмолинецькій громаді створили тактичне поле. Це не лише для навчання дітей, але й щоб вкотре зрозуміти ціну миру. Детальніше про подію дізнавалася наша команда.
17 жовтня Ярмолинецька громада презентувала проєкт тактичного поля. Присутніми стали представники Товариства сприяння обороні України, місцевої влади, громад, військові, поліція та учасники молодіжних патріотичних загонів. Атмосфера була справді вражаюча. Густий дим від димових шашок огортав поле, гуркіт двигунів лунко розносився по ділянці, гранати, від вибуху яких була ілюзія справжньої бойової обстановки, і шалений азарт в дитячих очах. Ба більше, була представлена військова техніка, тож охочі могли відчути себе частиною команди, покатавшись на ній. Мета тактичного поля – навчити дітей діяти злагоджено та сміливо у складних ситуаціях.
Показати всім учням нашої громади, що ми маємо можливість вчити вас Готуватися до оборони нашої батьківщини.
У реалізації проєкту допомагали курсанти, військові 8-го полку та спонсори, серед яких голова Хмельницької обласної організації Товариства сприяння обороні України. Ініціатором створення тактичного поля став Федір. Ідея виникла з бажання створити власне місце для навчання, знайшовши відповідну ділянку понад 7 місяців роботи і чудовий результат.
Побудували тактичне поле, де будемо займатися військова тактика, стрільби, інженерка, безпілотний апарат. Діти з інших шкіл, є діти з нашого ліцею, також приходили, допомагали нам. Ну, як то кажуть, всі гуртом збиралися і будували це тактичне поле.
Ярмолинецький селищний голова з радістю підтримав таку ідею створення поля, тож тепер на місці, де колись були хащі із сміттям, облаштовано 9 локацій.
Є місця для стрільби, є місця для скидів, для проведення значить, дронових занять, є місця для проведення тактичних в парах, двійки, четвірки, і є локації, де стосуються окопної війни.
Шостий полк також долучився до презентації, надавши броньовану техніку, зразки спорядження, бронежилети, дрони, аби діти могли ознайомитися з реальним військовим спорядженням.
Броньовані зразки техніки – це легка броня, яка витримує удари від дронів, від мін протитанкових. Степінь захисту радянських зразків цієї техніки набагато вища.
Діти-курсанти були щиро вражені всім, що відбувалося на тактичному полі. Вони зазначають, що цей день точно не забудуть.
Дуже подобаються всі ці заходи, так само кататися на машинах і дивитися, що тут є.
Ми дуже вдячні Федору Анатолійовичу за цей захід, за те, що він це все організував і нас підтримує.
Такі проєкти допомагають молоді відчути себе частиною великої справи та зрозуміти важливість підготовки. Тут вони отримують незабутні емоції і важливі знання, які залишаться з ними на все життя. Анна Паюк, Перший Подільський.
З початку повномасштабного вторгнення українці живуть у режимі тотального стресу. Більшість психологів зауважили, що емоційне виснаження сприяє збільшенню ваги, адже їжа – найпростіший спосіб отримати задоволення і заспокоїтися. Однак переживання, хронічна втома і неправильне харчування у симбіозі – це прямий шлях до хвороб. Ми зібрали кілька важливих порад, як залишатися здоровими.
Кілька років поспіль українці живуть в постійному стресі. Найпростіший спосіб себе заспокоїти – поїсти смачненького. Проте смачно не завжди корисно. Як результат – зайві кілограми, проблеми з травною системою та посилення емоційного виснаження. На думку дієтологів, відмовлятися від улюблених ласощів не варто, але необхідно дотримуватися певних правил харчування.
Ще таке правило їсти насидячи. І накладати все, що ти маєш з'їсти, класти на тарілку. Поклав на тарілку, сів, Ти витратив хвилин 20, щоб ти поїв, і тоді відчувається насичення, встигає відчути людина, і вона не їсть зайвого.
Фітнес-тренери ж переконані, відвідування спортзалу два рази на тиждень кардинально змінює світогляд людини, адже перше пріоритетне завдання наставника – навчити клієнта любити себе.
Завжди потрібно з метою підходити: я хочу оздоровитися, я хочу бути ще кращою, я хочу бути ще стрункішим, ще більш тренованим. Ось так. От з цього всього треба починати.
Психологи шукають причини заїдання стресу в дитинстві.
Їжа – це перше доступне задоволення. Плюс ми можемо по-різному їсти, є компульсивне переїдання і стихійне переїдання. Тобто, коли стихійно ми наїлися бігом, що попало все підряд, і тоді ми можемо відчувати гостре почуття провини.
Відчуття провини буде новим стресом, тому фахівці радять навчитися пробачати собі зайві тістечка і завжди шукати позитив у житті. Тоді і бажання заїсти переживання значно зменшиться. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Музика органу звучить у всій красі. Хмельницька філармонія стала майданчиком для європейських музикантів. Фестиваль Org Music Fest збирає майстрів із Франції, Польщі та Австрії. Глядачі почують класичні та сучасні твори. Детальніше про наповнення фесту у матеріалі від моїх колег.
Хмельницька обласна філармонія цьогоріч приймає міжнародних гостей на фестивалі органної музики «Org Music Fest», який вже розпочався. Він включає сольні концерти органістів та гала-концерт із участю камерного оркестру. Вечори музики дарують слухачам як класичні твори, так і нові композиції.
Наш цьогорічний фестиваль, він на один концерт збільшився, ніж був попередній. Дійсно, в нас беруть участь 5 органістів і шостий концерт, гала-концерт закриття, де практично майже всі органісти візьмуть участь в супроводі оркестру. Три країни, так, це Австрія, Польща і Франція, і представник Харкова Дмитро Морозов, і Наталія Антонівна Молдован, незмінна учасниця фестивалю і наша місцева органістка.
Французький диригент та органіст Жан-Марі Леруа – частий гість українських сцен.
For example, in Ukrainian music, you have a lot of
За роки співпраці він провів понад сотню концертів. До Хмельницького приїхав вдруге з абсолютно новою програмою, яку створив спеціально для фестивалю.
text with traditional music.
Маестро зазначає, працювати з філармонійною командою приємно і легко, адже музиканти відкриті до експериментів і натхнення.
I chose a program with new pieces. This piece is in Guilherme Mostowski, but it's a complete new program in Ukraine with a lot of French music and German music.
Це абсолютно нова програма, яку я підготував спеціально для цього приїзду в Україну. Буде звучати французька та німецька музика. Буде Букстехуде, Бах, Гриньї, Франк та В'єрн.
So you have Buxtehude and Bach, Grigny, Baroque, and Franck and Vierne.
Дуже приємно працювати з музикантом та диригентом. Особливо приємно грати, адже я в основному диригую.
They are all very kind, so it's easy to play with them, and I enjoy to play this Concerto.
Подобається мені ця співпраця.
До фестивалю долучився й диригент Дмитро Морозов, який з радістю прийняв запрошення. Для митця це перший візит на Хмельниччину. Дмитро відзначив, що фінальний концерт закриття фестивалю стане справжньою перлиною, адже поєднання органу та камерного оркестру створює неповторну єдність звуку і відчуттів, дозволяючи публіці відчути живий діалог між солістом, диригентом та оркестром.
Чотири концерти для органу з оркестром – то непересічна подія не тільки для України, але й для Європи, для будь-якого європейського залу, для будь-якої європейської філармонії. Чотири різні виконавці, чотири різні твори з чудовим камерним оркестром, з диригентом. То непересічна подія, розумієте, то дуже таке потужне закриття фестивалю.
Фестиваль Org Music Fest довів, що музика не має кордонів. Орган і далі лунає у стінах філармонії, збираючи шанувальників. Тож не пропустіть нагоду стати частиною цього музичного дійства. Анна Паюк, Перший Подільський.
Дякуємо вам за довіру. Ще більше актуальних та перевірених новин на офіційних сторінках телеканалу, у соціальних мережах. Долучайтеся, аби не пропустити важливого. Бережіть себе та своїх рідних.